Привіт, привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати та запросити в цікаву мандрівку, де ми дізнаємось з вами, малята, про планети, про сонячну систему та, зокрема, про нашу планету Земля. Космос, планети, все по цій темі. Нарешті дізнатись прийшла нам пора. Подорожувати по сонячній системі нам допоможе весняна пора. У безхмарну ніч на небосхилі можна спостерігати безліч сяючих зірок, але найближчу до нас зірку ми бачимо, малята, в світлий час доби. Здогадалися ім'я цієї зірки? Так, це Сонце. Сонце – центр сонячної системи. Це наша прекрасна зоря, що дає нам, малята, світло і тепло. Навколо Сонця по колу обертаються планети. Усього 8 планет. Кожна з планет особлива. Шлях, по якому планети облітають Сонце, називається орбітою. Давайте знайомитись з ними. Перша планета від Сонця є Меркурій, найменша і найшвидша. Друга планета Венера, найгарячіша, називають її ранкова і вечірня зірка. Третя від Сонця Земля, єдина планета, на якій є життя, домівка людства, наш дім. Марс досліджують марсоходи. П'ята Юпітер, найбільша планета в сонячній системі. Шоста Сатурн, найяскравіша, найбільш схожа на Сонце. Сьома Уран, найхолодніша планета. Восьма Нептун, найвіддаленіша планета від Сонця. Ми з Томом, малята, сподіваємось, що всі назви планет ви запам'ятали. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Тепло сонечка досягає Землі, незважаючи на великі відстані між нашою планетою і зіркою, а сонячне світло становить основу всього живого на Землі. Наша планета, малята, унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями, різноманітністю живих істот. Сонце дарує тепло і світло. Завдяки сонечку все росте і квітне. Кому потрібне сонечко? Давайте, малята, згадаємо, кому сонечко дарує своє тепло і світло. Тваринам, вірно, рослинам, квіточкам, пташкам, мурахам, деревам, метеликам і, звичайно, нам, людям, дарує свої сонячні промінці. Запам'ятали, малята, кому потрібне сонечко? Будьте уважні і назвіть, кого ви бачите на картинці. Завдяки сонечку все росте і квітне. Яка прекрасна наша планета Земля! Просимо сонця тепла і добра, промінчики сонця в долоньки візьмем. Нашу найкращу планету всі разом збережем. Ось, малята, ми й дізналися з вами багато нового та цікавого про наші планети. Та пропонуємо вам їх зліпити. Для роботи вам знадобиться пластилін, дощечка, серветка, стека. Чорний картон – це буде наше зоряне небо. Головна зірка нашої планети – Сонце. Формуємо кулю жовтого кольору. Юпітер і Сатурн беремо білий і коричневий колір. Планета Земля – синій і зелений колір. Формуємо джгутики і робимо кулю. Ось які гарні 8 планет у нас вийшли. Тепер розташуємо наші планети. В центрі Сонце. Найближча планета до Сонця – це Меркурій.
Які вони гарні, неповторні, красиві. А ми з Томом, малята, говоримо вам до побачення, до нових знань, до нових зустрічей!